Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Зараз ми будемо готувати смачний український борщ. Для цього потрібно такі продукти: капуста, морква, буряк, цибуля, картопля, м'ясо. У мене сьогодні це свинина та зелень. Спочатку ставимо каструлю з водою на плиту, хай гріється. А ми тим часом нарізаємо м'ясо невеликими шматочками. Я поріжу соломкою. Наливаємо олію в сковорідку та смажимо м'ясо 5 хвилин. Та не забуваємо його періодично помішувати. Поки смажиться м'ясо, ми наріжемо цибулю. М'ясо готове, вода тим часом закипіла, і ми перекидаємо м'ясо в каструлю. Не забуваємо посолити на свій смак. Тепер смажимо цибулю, помішуючи її час від часу. Це буде наша заправка для борщу. Поки смажиться цибуля, натираємо на середню тертушку моркву та червоний буряк. Цибуля тим часом трохи підсмажилася, і ми додаємо до неї моркву, перемішуємо і тушкуємо. Через декілька хвилин додаємо до цибулі з морквою червоний буряк і теж перемішуємо. Беремо з каструлі декілька ложок бульйону та вливаємо в сковорідку і тушимо 3 хвилинки. Додаємо томатну пасту до заправки і тушимо ще пару хвилин та виключаємо нашу заправку. За цей час зварилося м'ясо, і ми нарізаємо картоплю кубиками. Шаткуємо капусту для нашого борщу. Беремо картоплю та капусту та кидаємо в каструлю.
Варимо ще хвилин 10-15. Пробуємо на смак, за потребою додаємо ще сіль. Борщ вже почти готовий. Беремо петрушку та дрібно нарізаємо. Тепер нашу заправку беремо і вкидаємо в каструлю, все перемішуємо. Додаємо лавровий лист та петрушку. Даємо покипіти одну хвилинку, вимикаємо та даємо настоятися. Ну що, український борщ готовий. Смачного!